От ми поговорили зараз про всіх наших президентів, і от дивись, у кожного з них, ти правильно сказав, є маса претензій. У когось більше, ніж е, до холери, в когось трошки менше, але мінуси, на жаль, майже у всіх переважують. Але Україна така чудернацька країна, яка умудряється завжди е, бути під опікою якихось вищих сил. Ти ж пам'ятаєш, на Майдані вітер завжди е, відносив дим е, в очі спецназу. Коли б не горіли шини, вони дим, цей чорний е, дим йшов туди, на нашу користь. Так само в нашій історії. Дивись, Кравчук партократ. Ну, здавалося б, що, до, що доброго може дати країну, бувший людина номер два в партійній ієрархії? А виявляється, що його хитрість, його м, готовність до цих номенклатурних ігор допомогла йому м, вирвати із зуб імперії в той момент, колись був такий е, фраза шикарна відомого рухівця Івана Зайця, каже, поки в Москві щепилися червоні з білими, у нас з'явився шанс. Це ж вперше в історії імперії червоні, ну, вдруге, червоні щеп... і білі щепилися в вісімнадцятому році і в дев'яносто першому.